День Соборності. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі оголосили рішення про злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Тоді цей акт мав радше декларативний характер. Втім, вже кілька десятиліть по тому українці дістали незалежність.
Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. Рівно дев'яносто один рік тому ці слова пролунали в Києві ось тут, на Софійській площі. Керівники двох частин України, територія якої раніше входила до різних імперій – Російської та Австро-Угорської, підписали універсал, яким об'єднували українські землі в єдину державу. Незважаючи на сильний мороз, кілька десятків молодих людей вийшли сьогодні на міст у Києві, який з'єднує два береги Дніпра, щоб знову сказати – Україна єдина.
Хочемо показати те, що Україна все-таки цілісна, що взагалі-то всі ми одна країна, і ми не хочемо, щоб якась політична, наприклад, ситуація могла впливати на стан країни і на об'єднання людей всієї країни.
Саме через політичні перипетії українська влада сьогоднішнє свято відзначає нарізно. Президент України у Києві виступив на урочистому зібранні в театрі опери та балету.
дев'яносто один рік тому акт злуки явив усьому світові колосальну життєву силу нашої нації. Розділена кордонами ворогуючих імперій, вона через століття пронесла ідею єдності і здійснила її, щойно історія дала для цього хоча б найменший шанс.
Кандидат у президенти України Віктор Янукович святкував День Злуки в Херсоні.
День Соборности как, как никогда сегодня актуален для единения, для объединения страны. И я могу сказать, что одна из главных задач, моих задач будет состоять в том, чтобы объединить Украину.
Прем'єр Юлія Тимошенко сьогодні у Львові.
Це свято, воно заклало всі передумови для того, щоб Україна, врешті-решт, змогла стати суверенною незалежною державою. Я буду служити тому, щоб наш великий український народ, щоб наша велика незалежна держава і далі зміцнювала свою незалежність, свій суверенітет.
Знакова подія відбулася сьогодні у Львові на Личаківському цвинтарі. На честь Дня Злуки перепоховали чотирьох громадських та військових діячів, пов'язаних з Українською Народною Республікою. І ще в жовтні їхні тіла перевезли до Львова з Мюнхена. Найвідоміший генерал-хорунжий армії У Ен Ер Микола Капустянський, який помер у Німеччині у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Інші історичні постаті, порох яких під військовий салют сьогодні поховали у Львові, політик і публіцист Дмитро Андрієвський, старшина Української галицької армії Осип Бойдуник та Яків Маковецький, учасник Карпатської січі і багатолітній член проводу організації українських націоналістів. Олександр Загородний, Омелян Шудляк, Марин Ботнар та Орест Малько, Т С Н один плюс один.